Перша книга Самуїла, 30 розділ, перший, другий вірші. Що ж, Господь не дозволив Давиду йти воювати з филистимлянами проти Саула, і Давид повертається до свого міста, там, де живе він, його воїни і їхні сім'ї. Читаємо, як далі розгорталися події з Давидом, з Саулом і так далі. І сталося, коли Давид та люди його йшли до Циклагу третього дня, то амаликитяни вдерлися до півдня та до Циклагу, і побили Циклаг та спалили його огнем. І позабирали вони до неволі жінок, що були в ньому, від малого аж до великого, нікого не забили, але забрали та й пішли своєю дорогою. Що ж, поки Давид зі своїм загоном вертається, пам'ятаємо, да, що филистимляни сказали: ми не хочемо, щоб вони з нами були в нашому війську, щоб вони з нами воювали проти Саула. От вони вертаються до свого міста, а в цей час, поки вони йдуть по дорозі, вже стомлені, це дорога. От, бачимо, що місто Циклаг, воно вже палає вогнем. От, і такий народ, амаликитяни, от вони всіх жителів міста женуть собі в полон. Забрали все з міста. Бачимо, скарби везуть, отари женуть, на верблюдах скарби ведуть. От, і всіх-всіх людей женуть в полон. А в цих людей немає надії. Бачимо, якір – це символ надії і знак заперечення на ньому, от, тому що вони йдуть в полон, і кожен з них знає, що таке полон, як там важко. От, і бачимо, що це серед цих людей там є і дружини Давида. Одна, друга дружина, але Давида там нема, там знак заперечення. Це сім'я була Давида. Що ж, і це стосується усіх воїнів, і усіх сімей воїнів Давида. Вони усі сім'ї були відведені в полон. Сім'ї воїнів, маю на увазі Давида. Коментарі і запитання. Милість Бога в тому, що усі лишились живі. Тобто амаликитяні чомусь не повбивали, нікого не забили, а з рідних з загону Давида, да? А всі вони залишились живі. І це від Бога, і це Божа милість. Ми повинні це розуміти. Хто такі були амаликитяні? Амаликитяні жили з цієї сторони. Пам'ятаєте, Давид, коли обманював царя филистимського, в якого він жив. От, і він казав: "Я йшов воювати з тим народом, з тим народом, з тим, на ті землі нападав". І от Давид часто нападав і на землі амаликитян. От, і зараз, мабуть, амаликитяни знають, що филистимляни пішли на бій з іудеями, і от вони вирішили напасти на ці землі. Вони напали на землі филистимлян і на землі юдей, і вони їх зруйновували, спустошували. Тобто амаликитяни були теж ворогами филистимлян. Подальша доля полонених. Ми бачили там якір, на якому символ заборони, тобто немає надії всіх людей. Люди, які йдуть в полон, їхня доля далі дуже важка, вони будуть в полоні, скоріш за все, все своє життя. От, і пам'ятайте, наприклад, полон і рабство, яке потрапив Йосиф. Тобто Бог його зробив другим після фараону, але він важко жив, був в одній в'язниці, в другій в'язниці. Тобто, якби, в нього була непроста доля. От, і людей, як рабів, розпродають, вони йдуть, у кожної сім'ї, у кожної людини свій господар, сім'ї можуть розлучити. І це доля, яка зараз чекає усіх цих полонених, усіх цих родичів Давида і його друзів. Отак. З питань придбання паперової версії книги «Біблія Три царі» українською чи російською мовою. Пишіть нам Телеграм, на номери, які ви зараз бачите в себе на екрані, і у вас буде змога придбати паперову версію цієї книги. Також вам нагадую, що на кожному розвороті нашої книги, ось тут, є QR-код. Це посилання на відеоурок на цей розворот. Наводите телефон, потрапляєте на наш YouTube канал і дивитесь відео. У нас більше 100 відеоуроків для цієї книги. Якщо у вас немає часу з дітьми почитати книгу, то якийсь розворот ставите відео, а коли час з'явиться, то поговорите з ними, що їм сподобалось, що не сподобалось, що було гарно, що не гарно, що зрозуміло, що не зрозуміло, які були питання, коментарі, ну і таким чином проведете з ними біблійну годину. Це посилання на наш сайт і посилання на наш інстаграм-канал. Ми малюємо наступні книжки біблійні. От, будемо напрацювання виставляти в інстаграмі і очікуємо, що ви там будете писати свої коментарі для того, щоб наступну книгу ми зробили разом з вами кращу. Нехай Господь благословить вас і ваших дітей. До наступного разу.